Привіт, друзі та колеги! Сьогодні буде дуже короткий опис про дуже велике оновлення нашого модулю мультимовності для Бітрікс один і два. Хотіло бися, щоб в нашій країні всі сайти були на українській мові, але так як є у нас користувачі, які користуються пошуком на російській мові, користуються російською версією сайтів, то і для них бажано, щоб сайт мав також і цю версію. Тому треба мати сайти зараз на декількох версіях, і на допомогу обов'язково приходить наш модуль, так як Бітрікс дуже розвинений в нашій країні, дуже багато сайтів на ньому є, інтернет-магазини. Саме головне в цьому оновленні — це те, що у нас з'явилася можливість перекладу Highload блоків, і зараз я вам одразу покажу на е, такому Highload блоку, як Color Reference. Він також е, приймає участь в каталозі, е, в фільтрі каталога, тому дуже потрібно, щоб, наприклад, ці всі назви, по яким фільтрують товари користувачі сайта, були на відповідній мові. Ну, наприклад, ми оці от е, спробуємо перекласти на українську мову. І от, наприклад, цвіт білий. Нам обов'язково потрібно, щоб він був білий. Застосуємо і подивимося, що він зараз став білий. Переключимося в інтерфейсі на російську мову, то бачимо, що він знову білий. На українську він білий. Добре, з Highload блоками розібралися. Тепер е, друге, що у нас є головне, це, як ми знаємо, що Бітрікс більше не буде підтримати P H P сім і чотири, і Бітрікс переходить на P H P вісім. Тому і наш модуль вже адаптовано на P H P вісім. І бонусним таким оновленням є те, що ми додали користувацькі поля розділів в форматі H T M L. Тепер, якщо ви бажаєте описувати якісь додаткові властивості в форматі H T M L, то, будь ласка, зараз є така можливість. Якщо ми додаємо нове от поле, то бачимо, що у нас з'явився тип даних H T M L візуальний редактор. Що це нам дає? А дає нам наступне: те, що є можливість у візуальному редакторі редагувати. І, е, як бачите, також вони перекладаються з російської, перекладемо на українську і бачимо, що ці самі поля на українській мові. Таким чином збагачуємо наш функціонал. Нагадую, що модуль мультимовності – це ваш мультимовний сайт з необмеженою кількістю мов. Це одна база даних, один інфоблок, один каталог, без дублювання властивостей елементів, не засмічується інтерфейс, адмінка в повному порядку. За більш детальною інформацією звертайтесь по силочкам під відео, буду радий вам відповісти.